Що так було дій? і до е, війни. Чи так... зараз це загострило? Ти повинен бути ефективним, корисним. Люди от зараз змінилися. І вони дійсно, вони не шахраї. Не. Вони... Про які вони не знають, але потім у них факапчики. Отже, новий випуск такі прості-непрості українці на каналі Бід 99. Сьогодні у мене в гостях. Ігор Ясько, ми знайомі багато багато років ще до карантинів, до всього багато працювали. Багато ми. Товарищуємо, спілкуємось. Я сьогодні тебе запросив, тому що така ніша і такі питання, які важливі, тому що багато чого відбулося за цей час, про що українці не знають, а мають знати. Потім вони е, щось читають, це стосується їх. У них шок, у них починається стрес і вони починають звертатися. Те, що вони звертаються, це прекрасно. А те, що вони в шоці це роблять, то це дуже погано. Привіт! Привіт, Вишат. Да, Знаємо вже не один рік одного, один одного. Стосовно того, що ти запитав. Давай так, давай так. Ми почнемо одразу. Що з тобою відбулося? Потім перейдемо до цих професійних речей обов'язково, ага, а як да. без них. Що з тобто у тебе відбулося в особистому житті, в сім'ї, на роботі, щось відбулося? От на зараз, що ти можеш сказати? Ну, першу чергу, що відбулося, то це, мабуть, відбулося те, що. Змінилася система цінностей. Знаєш, якщо раніше, наприклад, там, ти планував і рухався в якомусь такому форватері там, рік, два, три, п'ять і кудись там далі планувати якийсь бізнес, да? то зараз на сьогоднішній день, скажемо, кожен день, скажемо, це вже є стратегічна така ціль, ти повинен бути ефективним, корисним, якісним. кожен давай день. Дуже дуже розумно зараз так правильно говориш. Давай по-людськи. От по що відбулося, Да. Ну, що відбулося? Прийшла війна в країну. От реально прийшла війна, да? і, скажем, якісь галузі там, і юридичної допомоги, і права, да? вони, вони трошки, м'яко кажучи, трішки трансформувалися. Чому? Тому що якщо раніше якісь були пріоритети, скажем, більш такі економічні галузі там. Фінансові, які давали можливість, то зараз більш такі соціальні стали. Чому? Тому що ми зіштовхнулися з тим, що, по-перше, дуже багато людей постраждало, як і фізичних осіб, так і підприємців від агресії. Другий момент це військове право. Також зараз багато людей потребують допомоги. У сфері консультації юридичної допомоги це військові, тих, яких призвали, тих, яких не призвали, або тих, яких призвали незаконно. І це, скажімо, такий для юристів багатьох вибір, в плані якому. Тому що в сфері військового права ми розуміємо, що дуже багато є запитань, угу. чим відповідей, тому що починаючи там і від повісток, як людям вручають, і починаючи від того, як кого призивають. І багато багато молоді дивиться, хто давай да? давай це питання. Да? Воно таке етичне, дуже етичне дуже етичне, і, про... і от ти зараз зіштовхуючись з чим, що ти можеш сказати, яке відношення, от саме з людською, етичного такого дивись міша. Тобто мене? за е, е, літерою закону я все розумію, да. а етично звертаються, що кажуть. Деві зміш, я стараюсь взагалі в цю сферу, скажімо так, я розумів, що це питання буде. Да, я, там, я говорю відверто, в плані якому? Що я, якщо допомагаю військовим, то це або хто з знайомих звернувся, або знайомі знайомих. Тобто я не зробив це нішу для свого юридичного бізнесу. І ще великий блок у мене в сфері військового права це консультування. Тобто, це в ЗМІ. Мої там відеоблоги це публікації в газетах, де журнали, де журналісти звертаються. Я консультую, як воно повинно бути. Ти можеш зараз прорекламувати себе і сказати, що підписувались і слідкували. Да. Я скажу це, Підписуйтесь. ігор яско, інстаграм, фейсбук, ютуб, ютуб, так так також, і так. там багато, багато корисних порад. Да тому я якщо допомагаю, то виключно консультаційно, виключно просто допомогти людям. Чому тому, що тут. Дві великих таких складових, як ти сказав, етична і професійна. Тобто ти борешся чи ти і ти можеш тягнути, як кажуть, людину, допомагати, допомагати, допомагати її, надавати правову допомогу, а в кінці кінців це не спрацює і ти не допоможеш. І ти відчуваєш потім, що і ти, ти ви, да, і ти людина задасть питання, що ж ти мені пообіцяв, що ти мені. Ну, зробив? взагалі, будь-яка професія, твоя особисто. Тут ми 100% гарантії не можемо дати в будь-якому разі. <му> Той момент, що люди змінилися. Люди, от зараз змінилося. Ти дивись, при... дивись. ти якраз та людина, яка зіштовхується. Я зіштовхуюсь зі своїми людьми. Да, у мене своя ніша, я йду там. А ти зіштовхуєшся якраз в конфліктній ситуації. Наскільки да. змінилися і в чому? На жаль, міша дивись. Я скажу тобі таку річ. Знаєш, ця війна нам дана, дана да вона вже трапилася, вже нічого не да напали на Україну. Да, вона нам дана для того, щоб відбулася, на мою думку, суб'єктивно. Ну тобто вона прийшла. Повинні, скажімо, перемогти і зробити певну трансформацію у своїх головах. Це не, не, не просто слова, а трансформація, я з тобою від, а трансформація відбувається після того, як відбувається трансформація в чиновників в держави і в контролюючих органах. Поки я не бачу, щоб ця трансформація відбулася в сторону якогось позитива, мені здається, що взагалі вона стала, скажімо, така більш трансформація відбулася в сторону негатива. В чому? В тому, що на сьогоднішній день право у захисті бізнеса, саме право поняття права, не існує. Про що я говорю? Наприклад, ми бачимо, маємо такі кейси, де багато рішень судів на користь бізнесу, на користь людини, для того, щоб виконали державні чи контролюючі органи ту чи іншу функцію, виконали закон. Закон. Найбільший порушник сьогодні закону це є держава. Парадокс. Що робити? Парадокс, розумієш? Но, що так би... було і до е, війни. Чи так... зараз це загострилося? За, це зараз загострилося. Загострилось чому? Тому що навіть елементарно, да? е, з клієнтом йдеш, наприклад, на допит, в, в контролюючому чи правоохоронному органі, вони питають: а як ви відноситеся до призова? А як ви відноситеся там, щоб вам вручили повістку? Скажи мені, будь ласка, на сьогоднішній момент я розумію війна, але да, це є різні галузі права, це є військове і є кримінальне, якщо людина викликає на допит. Тобто люди Для цим чому? користуються. Да. Саме більше те, що контролюючи правоохоронні органи, вони почали зловживати цим. І, скажем, якщо раніше вони там залякували фактично там якимись такими тортурами, Роби, чи ще чимось, да, да, тортурами, чи штрафами, там, чи СІЗО, то зараз вони почали залякувати цією частиною. Це знайшлась така кнопка, тиску. Кнопка, так. Да, або. Теж кейси такі, що техніку, там аграрії, підприємства, транспортні перевезення, які мають там досить багато техніки, можуть е прийти і сказати: там Хоч зараз всю техніку заберемо на Збройні Сили України. Питань нема, це потрібно робити, але потрібно робити не в рамках комерційного заробітку. Розумієш, не в рамках комерційно, що сьогодні ти описуєш техніку, яку має забрати на збройні сили, а завтра як вимочому вимагає... чому мені цікаво? Тому що ти якраз на грані ці, цих конфліктів існуєш. Ти розрулюєш ці питання. Ми там живемо, знаємо. Тут свої. А ти мені саме класно, що ти зараз розкладаєш звичайно? Ми будемо говорити про позитивні речі. Але те, що користування, воно все ж таки фактажно, воно відбувається. Відбувається, я ж кажу, і про відбувається при чому я ж кажу, що саме прикро, розумієш, що саме прикро, що держава держава мається на увазі контролюючи правоохоронні органи, ще саме основне не усвідомили, що їм заробітну плату платить та людина, яку вони контролюють. А вони колись усвідомлювали це? не усвідомлювали, і вони не можуть вони для них на сьогоднішній день заробітну плату платить банкомат. Розумієш? Добре. Е, як ти думаєш, народ піде за ЗСУ, коли повернеться і буде вимагати цього правосуддя? Чи будуть сидіти? От раніше б сиділи, а зараз, як ти думаєш? Народ може піти до зсу за справедливості. Розуміє? Я це і мав на увазі, що до ЗСУ су mm -hmm. може за справедливості під... за справедливість вже От... та сила така, так тому що коли не буде держава суд виконувати функцію справедливості, і коли людина буде йти і розуміти, що до неї поступають неправильно. А в людини буде, скажімо, такий хороший бекграунд, що він допомагав. Уже є такі кейси. Наприклад, коли бізнес коли зустрічається з безпреділом з боку там, податкової служби, люди звертаються до контролюючих, до, до Збройних сил, де вони там допомагають mm -hmm. суттєво на армію, і кажуть: от дивіться, я вам допомагаю, стільки-то я вам допомагаю. І вони дійсно, вони не шахраї, вони mm -hmm. нічого. Я вам перестаю допомагати по одній простій причині. Мене заблокувала податкова. І вже на сьогоднішній день, де збройні сили, скажімо, ну вони вмішуються дипломатично. Що, шановний, ця людина реально допомагає такі. Зупиніться. Якщо є питання, задавайте. Ну, якщо ви просто за те, що ви хочете заблокувати, ви хочете да, бабло, Бабло. і воно допомагає і воно працює і йдуть назустріч. Але це це, скажімо так, це не системні питання, це питання точечні. А воно може стати системою. Давай трошки світлого, що Давай. в кращому напрямку змінилося. Ти мені зараз скажеш, ну зараз я подумаю, все ж таки, щось що. Я світбулось? тобі кажу, що в, в кращому змінилося те, що люди почали жити тут, зараз і сьогодні, і почали. Активніше працювати на розвиток бізнесу, на розвиток, як кажуть, мені здається, і на розбудову України, тому що ну, я ж спілкуюся з багатьма людьми, я бачу, скажімо, такий вогонь в очах, не дивлячись на те, що, скажімо, в цілому атмосфера така важкувата, але я бачу те, що люди реально готові до змін і хочуть цих змін, і відбувається така цікава, цікава трансформація з надією на те. Що ну ми бізнес усвідомлює, що він стане частиною великого світу. Мені здається, що зараз всі зрозуміли, що треба чекати, що треба робити, і що не можна зупинятись. Я також це бачу. І вже слово чекати можна забрати. Уже вже ніхто не чекає. Уже роблять і да. з вірою на це завтра. Слово да, чекати, так, чекати тому, що перших півроку було чекали, залипання. Да. Чекали, от просто були люди такі шоковані, були просто залипли і не знали, що відбувалося. Що змінилося у, у тебе, особисто у тебе? Що? В розумінні, в почуттях, взагалі? Ти знаєш, я зараз, на сьогоднішній момент, скажімо, більше почав читати, ще більше, ніж читав, да? от літератури, більше читати. Максимально, як тобі сказати, дуже хорошу, цікаву книгу прочитав, і автор там рекомендує. Прокидаючись вранці ніяких очікувань взагалі. Що нас більше найбільше вбиває, це очікування. Або позитивні, або негативні. Бо позитивні, як в тебе є очікування, вони не здійснюються, ти покидаєш. Угу. А якщо негативні, то ти взагалі нічого не хочеш робити, бо в тебе вже негативне налаштування. Немає налаштування на де. Знаєш, про що хотів запитати? Дійсно ж я буду про це питати. Так. Якісь поради, про якісь зміни відбулися зараз для бізнесу, для пересічних громадян, про які вони не знають. Ми говорили, що ми про це будемо говорити, про які вони не знають, але потім у них факапчики відбуваються. про що б ти хотів наголосити зараз, що зараз больове що це відбувається? а Люди не знають. Ну крім дуже того, дуже що говорили важливо, раніше дуже важливо на сьогоднішній день усвідомити людям і усвідомити бізнесу. Що отримане рішення суду на користь людини або на користь бізнесу це не дорівнює отриманий бажаний результат гарантія взагалі? Не гарантія, навіть не дорівнює, угу. тобто. Від рішення суду до досягне того результату, який хоче отримати людина, це може пройти дуже багато часу, і боротьба ще триватиме в два рази більше, щоб досягнути того результату. Другий момент: на сьогоднішній день там, податкова да, служба, наприклад, вона це одна із наших, скажімо, таких пріоритетних напрямків бізнесу, вона вживає такі заходи, такі маніпуляції робить, щоб закружити голову. І на сьогоднішній день вже купа кримінальних проваджень по податковій службі про те, що вони не виконують рішення суду і не розблоковують бізнес. Ти розумієш, от що саме тобто за буковкою документів все відбулося, так. але фактично це не відбувається. Абсолютно, от наскільки несправедливість, от я просто тобі, наприклад, якщо там ти заборгував штраф 500 гривень там за порушення правил дорожнього руху, залітає постанова. Там ухвала суду чи рішення суду в виконавчу службу, виконавець зразу в той же день чи час набиває. Виконавчі провадження відкриває, блокує тобі всі рахунки, і до тих пір, поки ти не заплатиш 500 гривень, тобі не розблокують всі рахунки. Справедливість закон діє в цю сторону. Другий закон. Держава тобі заблокувала податкові накладні, віднесла до категорії ризикових. Бізнес, я думаю, це зрозуміє. Ти маєш рішення суду зареєструвати податкові накладні, ти маєш рішення суду вивести з ризикових. Держава 8 місяців не виконує рішення суду. Розумієш, і ніяка сила там, ні державний виконавець, приватний виконавець не може це зробити, нічого не може зробити для того, щоб державу заставити виконати цю функцію. Немає от, речагів. от абсолютно, тому, тому я ж тобі говорю, і держава саме прикро, це те, от саме прикро, що вона не усвідомлює цього, що через рік, півроку закінчиться війна, цей підприємець піде до людей, які вернулися з фронту, які захищали нашу країну. І Цього службовця заставлять по-іншому виконати це рішення, якщо він буде ще в країні. Якщо він буде ще в країні. Добре, а тепер мені, будь ласка, порада від Ігоря да. е людини. Зараз у нас такий фахівець-фахівець, я розумію, що ти цим живеш. Ти б не займався і, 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 і ти намагався колись там щось. Е від тебе особисто, від люд, от, от, по-людськи. Люди. Люди, тобі порада. То я... давай, так, ну, давай да, мені. Не юрист. Не юрист. Я за. Зараз я, можливо, чуть пафосно скажу, але ти знаєш, що я завжди до цього, так скажемо, ставлюся і відношусь. Я за професійність. Знаєш, ти робиш свою справу якісно, професійно. Ти можеш бути, наприклад, ти, ти прекрасна чудова людина, ну це я мовляв в роботі. В бізнесі, у всьому, в лікарнях, в школах повинні бути професіонали. Ми повинні відштовхуватися від професіоналізму. Чому країни хороші? Я тобі просто до чого я веду, да? що класно, коли люди розвиваються професійно, рухаються, і те, що ти робиш, ну, ну, ти дійсно класно робиш. Я тобі говорю відверто, я рекомендую тебе дуже багатьом. І там, наприклад, навіть хто там каже, от я кажу міша, це все супер. І, і... Я за те, щоб примножувати свій професійний досвід, розвивати його і своєю енергією, своїм позитивом, своїм, і своєю вірою розвивати і, і залишатися, і розвивати Україну. Знаєш, що мені сподобалось? Що, не дивлячись на те, що ти проговорив якісь критичні моменти, я відчуваю в тобі віру. В то, в те, що будуть зміни, і будуть зміни на краще. Як мінімум, я розумію, що ти намагаєшся це зробити, і це дуже добре, це дуже надихає. Ану, є такий професіонал, звісно, ти все життя. Ну, якщо комусь цікаво можуть підняти твій досвід, yeah, yeah. як ти взагалі з'явився в цій ми не будемо в цій галузі, да? що ти yeah. на, наперекір всьому зробив саме це, тому що ти був в одній категорії, прийшов в іншу, тому ти фахівець з, з, з обох yeah. боків, тому ти знаєш цю цю кашу. От. І мені дуже приємно, що м -м слухаючи тебе, я розумію, що в Україні залишились люди, які хочуть її. Зміни зміни на краще, і це знаєш, прям ух дуже підтримує. Да, я ще в підтвердження твоїх слів. Знаєш, я там зробив одну публікацію, там опублікували і я розкинув своїм друзям, там на ну, львів берег, там про корупцію і про систему податкової служби. Ну і я розкинув друзям своїм. Це сьогодні було. І друзі там починають, знаєш, писати: о, круто, круто. Давай, давай, давай це робити. Давай, це класна, класна ідея, класне бачення. І я кажу, так. Да". але зараз робимо, створюємо можливості для того, щоб це можна було зробити. Розумієш? Да. Тобто... Можливо, зараз на цей час. Дякую да, тобі. Дякую тобі. Дякую. Ой, да, все, все. Супер. Видихай, да, ну, видихай. Ну цікаво, ти знаєш. Це все. Ти живий, Я знаю. як враження? Да, Все супер, все хорошо, тільки трошки, мабуть, червоний, і голос в мене підсівший. Ні, ну, там все нормально, губ, да? все нормально.